Ніл Ґейман. Кораліна. Розділ сьомий. Кораліна відчувала, як десь у глибині грудей хвилею піднімається велике ридання. Але дівчинка вчасно його притлумила, поки воно не вирвалося назовні. Зробила глибокий вдих і відпустила відчай. Виставила вперед руки, аби обмацати ту тісноту, в якій її ув'язнили. Завбільшки це було як ящик для віника. Заввишки достатньо, щоб тут стояти чи сидіти малій дитині, але не настільки широке чи глибоке, аби можна було лягти. Одна стінка була скляна, холодна на дотик. Вона ще й вдруге обстежила ту крихітну комірчину, обмацуючи кожну поверхню, до якої тільки могла дотягтися руками, вишукуючи якихось дверних ручок, вимикачів чи прихованих зачіпок, аби вибратися звідсіля, але так нічого й не знайшла. По тильній стороні руки пробіг павук, і дівчинка насилу притлумила зойк, але коли не рахувати павука, вона була сама одна в тій комірчинці в непроглядній темряві. І тоді її пальці намацали щось, що на дотик було подумати лишень, чиїмись щоками й губами, малесенькими й холодними, і чийсь голос прошепотів їй на вухо. Тихо, принишкни, не кажи нічого, бо стара карга, можливо, підслуховує. Кораліна не обізвалася. Вона відчула, як чиєсь холодне рученя обмацує їй лице. Пальчики побігли по її шкірі, от ніби нічний метелик ніжно торкався крильми. Ще чийсь голосок, непевний і такий тихий, що Кораліна подумала, чи не причулося це їй, запитав. А ти жива? Так, прошепотіла Кораліна. Бідолашне дитя, мовив перший голос. А хто ви? Пошепки запитала Кораліна. Імена, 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 обізвався і третій голос, геть далекий і загублений. Після того, як перестанеш дихати, як урветься тобі серцебиття, імена – це перше, що зникає. Наші спогади зберігаються довше, ніж наші імена. У мене в пам'яті досі бережеться спомин, як одного травневого ранку моя гувернантка несла мого обруча й паличку, а ранкове сонце було в неї за спиною, і всі тюльпани гойдалися під леготом.
Але я позабував імена і моєї гувернантки, і тих тюльпанів. Не думаю, щоб тюльпани мали імена, заперечила Кораліна. Вони просто тюльпани, та й годі. Може, й так, сумно мовив голос. Але я завжди гадав, що ті тюльпани повинні були мати імена. Вони були червоні й оранжево-червоні, і червоно-оранжево-жовті, немов жарини в коминку дитячої кімнати зимового вечора. Я пам'ятаю їх. Цей голос звучав так сумно, що Кораліна простягла руку туди, звідки він долинав, і натрапила на холодну руку й міцно її потисла. Її очі почали звикати до темряви. Оце вже Кораліна й побачила, чи то уявила, ніби то побачила, три постаті привиди, і всі невиразно бліді, мов місяць на денному небі. То були образи дітей десь її зросту. Та холодна рука стисла їй руку. «Дякую», – мовив голос. «А ти дівчинка чи хлопчик?» – запитала Кораліна. Співрозмовник мить помовчав. «Коли я був маленький, то носив спіднички й мав довгі кучеряві коси», – повідомив він, вагаючись. «Але ти оце запитала, і мені вже здається, що одного чудового дня дорослі забрали мої спіднички, давши натомість штанці, і підстригли мої коси коротко. Про таке ми й не думаємо, обізвався перший з голосів. Тож, мабуть, таки хлопчик, провадив той, чию руку тримала Кораліна. Я певен, колись я був хлопчиком. Його постать замерехтіла ледь ясніше в пітьмі задзеркальної комірчини. Що ж сталося з вами всіма? Запитала Кораліна. Як ви потрапили сюди? Вона залишила нас тут, повідомив один з голосів. Вона викрала наші серця, викрала наші душі і забрала наші життя, лишивши нас тут на прозволяще. Та й забула про нас, покинутих у цій пітьмі. Ви, бідолашки, поспівчувала Кораліна. І як довго ви сидите отут у заперті? Дуже, дуже довго, сказав чийсь голос. А тож, стільки літ, що й не злічити, додав інший.
Я вийшов через кухонні двері, повідав голос того, хто вважав, що, можливо, він був хлопчиком, а опинився знову у вітальні. Але вона вже чекала на мене, сказала мені, буцім вона моя інша мама, але я більш ніколи не бачив моєї справжньої матері. Тікай! Обізвався перший з тих голосів. Ще одна дівчинка, виснувала Кораліна. Тікай, поки ще є повітря у твоїх легенях, і кров у твоїх жилах, і тепло в серці. Тікай, поки ще маєш свій власний розум і свою власну душу. Я нікуди не тікаю, заперечила Кораліна. Вона забрала моїх батьків. Я прийшла визволити їх. Ах, та ж вона протримає тебе тут, аж поки дні перетворяться на порох, і листя опаде, і літа промайнуть, одне по одному, неначе цок-цок-цок годинника. Ні, сказала Кораліна, у неї це не вийде. У задзеркальній комірчині запала тиша. А й справді, що як? Мовив голос із пітьми. Якщо ти зумієш визволити своїх маму й тата з лабет карги, то ти б могла визволити й наші душі. Вона забрала ваші душі? Приголомшено запитала Кораліна. Так, і заховала їх. Ось чому ми не змогли відлетіти звідси, коли померли. Вона тримала нас, живилася нами, тож нині від нас нічогісінько не лишилося, немов самі павучі оболонки і гадючі линовища. Знайди наші заховані серця, юнна панно. І що станеться з вами, якщо я це втну? Запитала Кораліна. Голоси мовчали. А що вона хоче зробити зі мною? Допитувалася дівчинка. Бліді постаті ледь колихалися. Кораліна уявила, вони просто залишкові образи, не більше, неначе відблиски, що залишаються в очах людини, коли згасне яскраве світло. Це не боляче, прошепотів ледь чутний голос. Вона забере твоє життя, і все, чим ти є, і все, що тобі дороге, і залишить тебе ні з чим, самою імлою, самим туманом. Вона забере твою радість, і котрогось дня ти прокинешся, а твоє серце, твоя душа десь поділися, вони вже не з тобою. Ти станеш порожньою оболонкою, солом'яним віхтиком, сном, який розтає, коли прокинешся, а чи спомином про щось забуте.
Порожньою, прошепотів третій голос. Порожньою, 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 порожньою. Ти повинна втекти, ледь чутним зітханням долинув голос. Я так не думаю, заперечила Кораліна. Я вже пробувала втекти, і це не спрацювало. Вона просто забрала моїх батьків. Ви можете підказати, як вислизнути з цієї комірчини? Якби ми це знали, то сказали б тобі. Бідолашки, мовила Кораліна сама до себе. Вона скинула светрика, скрутила його і підклала під потилицю замість подушки. Інша мати не триматиме мене в пітьмі вічно, ще сказала дівчинка. Вона привела мене сюди, щоб гратися в ігри. Ігри й виклики, сказав той кіт. Але тут у цій темряві невеликий з мене виклик. Кораліна і вигиналася, і викручувалася, сідала і так, і сяк, щоб зручніше вмоститися в тому тісному дзеркалі. Кишечки в животі заграли їй марша, то вона з'їла своє останнє яблуко, вигризаючи й найкрихітніші його часточки і намагаючись розтягти цей свій обідець якнайдовше. Та ось яблука не стало, а вона все одно була голодна. Тоді їй сянула думка, і вона прошепотіла. Коли карга прийде випустити мене, чом би вам трьом не вийти разом зі мною? Ми й хотіли б, зазітхали ті три ледь чутні голосочки. Але ж вона позабирала наші серця. Тепер нам можна перебувати лише в темних пустих місцях. Світло попече нас і спалить. Ох, сумно видихнула Кораліна. Вона заплющила очі, від чого пітьма стала ще темніша, поклала голову на скручений светрик і заснула. А коли засинала, їй здалося, ніби вона відчула чийсь примарний, зате ніжний поцілунок на своїй щоці, і тонесенький голосочок прошепотів їй на вухо, такий тихий, що його наче й не було зовсім, швидше лагідний подих, ніж голос, аж Кораліна ладна була повірити, що їй це причулося. Дивись крізь той камінчик, промовив голосочок. І тоді Кароліна й заснула.